Чи дуже сумнівався, чи їхати сюди знімати відео, тому що, як ви знаєте, ця от екологічна катастрофа з річки Сейм, і ось, чесно кажучи, не знаю, чи буде риба, чи взагалі, от, чи всі ці чутки правда, чи дійсно така критична ситуація, чи дійшла ця вся зараза вже до Києва, ну, не зрозуміло. Але, чесно кажучи, вересень, Десна заманили мене сюди. Не можу заглотити повністю насадку. Ні, не наш формат, не наша риба. Ну ось, було перше клювання на насадку розвідник на три опариша, і ось один з них щось прижало, висмоктало. Тобто видно, що риба невелика. Зараз будемо перезакидати на велику. Таке буває, коли на Десні, ну, на конкретну локацію заходить дрібна густіра, дрібний підлящик, біловочка всяка, то ну, було побоювання, що буде реально от смикати на кожному закиді. Якби стояла ця вся дрібна риба, то от крупняка б точно не було. Ну, а зараз буде опять на праву удочку покльовочка гарна. Ох, там якась бровочка є, постійно її чіпляю. Рибу наче не втратив. Дуже молодий підлящ. Дуже юний. Ближня дистанція, рибка дрібна. Але коли довго чекаєш покльовочку, то розмір риби вже не має значення. Одразу видно, що не наша цільова риба, але хтось почепився. Зараз подивимось, хто це. Як ви бачите, мотати з таких дистанцій навіть... О, слухайте, так це не така вже мала риба, як я і думав. Цікаво, що за видовий склад у нас? Густирка, мабуть. Підлящик? <laughs> Слухайте, ну розмір, розмір не той, який хотілося б, друзі, але це наш сопливий друг, за яким ми полюємо. Ось такий от, з ближньої дистанції. Чесно кажучи, більшу ставку я ставив саме на дальнічок. Рибку ми відпускаємо і будемо перезакидати. Якщо ближнє буде давати, то буде тільки простіше ловити. Але оскільки на дальній дистанції трішки глибше і там, мені здається, трішки краще рельєф, то я все-таки ставлю ставку на неї. Рибку назад у воду. Що дуже цікаво, клювала дрібна риба, вирішив подивитися, що ж там за дрібна риба, змінив насадку з об'ємної на маленьку, натягнув самого невеликого опариша, як в народі називається, чулочком, тобто повністю закрив гачок, видніється тільки жало.
Отак це все діло виглядає. Тобто, щоб реалізувати саму дрібну рибу, і клюнув підлящик. Я ж кажу, розраховував, що риба буде менша, але... Причому так, чекали, думаю, навіть менше. Зараз будемо інтервал наш зменшувати, щоб все-таки якось швидше запускати точку. Їхав по березі пусто, будній день, і це перше, що насторожує. Тобто рибалки чи бояться сюди їздити, чи е, сумніваються, чи сюди їздити, чи, можливо, зараз не клює. Сьогодні все буду перевіряти. Як завжди, розпочинаємо з замісу прикормки. Сьогодні буду використовувати, як завжди, величезну кількість гороху, трішки зернових від Робін. Перше зволоження ми зробили. Прикормочка трішки попила водички. Час додавати зернові. Сьогодні рибалю крупним міксом зернових. І ось бачите, він такий трішки з водичкою. Тому додаю його в ще не зволожену повністю прикормку, для того, щоб вона могла зібрати цю всю влагу. Зерно, яке теж, до речі, можна насаджувати на гачок, воно достатньо м'яке. Тут і конопелька, тут і льон, і тут здоровенна кукурузка. Після чого додаємо саме смачне, улюблене лакомство ляща. От саме, не знаю, як скрізь, але от за центральний регіон, за річку Дніпро, Десна, скажу, що ну, без гороху на ляща немає чого їхати. Величезну кількість гороху. Як бачите, от відношення зернових до прикормки майже один до одного. Тобто тут просто прикормка слугує тим, що забезпечує те, що зерно дойде до дна, а не розсіється десь по течії, поки приводняється кормушка. І останній штрих в цьому всьому – це ліквідік наш Worm Mix Big Fish. Тут до складу входять черв'як, гамарус та опариш, тобто саме ті е, складові, які дуже добре дають велику рибу. Додатково я ще буду додавати живність в прикормку, але ось цей ліквід зробить її максимально густою, липкою і, як я вже сказав, додасть ось цього черв'ячного м'ясного смаку. Наша прикормочка ще декілька хвилин постоїть і будемо розпочинати закорм. Сьогодні буду рибалити на два вудлища на двох дистанціях. Чесно кажучи, такий рівень критично низький на Десні, що, чесно кажучи, знайшов глибину достатньо далеко. І добре, що немає сусідів справа і зліва. Нам вдалося зайняти дуже широку ділянку, що дуже зручно для зйомки, відповідно для риболовлі теж. Зараз відмірюсь на кільцях, скажу, але орієнтовно це одна дистанція десь шістдесят плюс, інша дистанція десь під вісімдесят, напевно. Будемо пробувати. Течії на Десні наче немає. Ось ви бачите таку велику кількість бульбашок на воді. Я ж кажу, не знаю, можливо, це я собі нашифрував з цією екологічною катастрофою, але, можливо, дійсно щось не так з рівнем кисня. Тобто, ну, друзі, чесно кажучи, не знаю. Якщо хтось розбирався в цій ситуації більш докладно, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, що це, чим нас травить русня, що взагалі відбувається і чи сильно це повпливає на екологічний стан річки Десна. Ну що, у нас старт, в принципі, як і очікувалось, складний. Не повірю в те, що на цій локації, на таких просторах Десни немає риби, ну, взагалі не повірю. Так, можливо, зараз з якістю води вона закрила рот. А де ж наші лящі? Тобто і великої кількості дрібної риби теж немає. Поки багато питань. Зараз надіюся на одне, на те, що, в принципі, постійно, постійно, постійно перезакидаємо, постійно оновлюємо точку, постійно додаємо наше зерно з прикормкою на точку і надіємося, що коли рибка буде проходити, вона зупиниться. Остання риболовля на Десні показує те, що проходить вона там орієнтовно о дванадцятій годині та орієнтовно о другій годині дня. Динаміки ніякої немає, якісь висновки немає з чого робити, тому єдине, що залишається, це, в принципі, вірити в те, що вибрали правильне місце, вибрали правильну прикормочну суміш і обов'язково на неї прийде риба. Друзі, це просто якийсь дельфіняка. Хто ти там, я не знаю. На дальняк, значить, якісь було пару незрозумілих похитувань. Ну, це типу не підліщова якась штука, може когось забагрив. Було пару похитувань, вирішив, думаю, перезакину, зміню повідець, перев'язав повідець, починаю піднімати вудку. А там хтось бомбить по повній програмі. Ну, відповідно, йде ось зараз в сторону. Цікаво, що за риба. Тому що, ну, на ляща, чесно кажучи, не сильно схоже, але... Ой, друзі, дивіться, як в сторону веде. Ви просто подивіться. <laughs> Так. О, друзі, це у нас нормальний вид риби. Карасямба! <laughs> Ви подивіться на цей розмір, друзі. Деснянський Карасевич. Викармлював ляща, значить. А у нас просто на точці стоять отакі от здоровенські карасі. Я сподіваюся, що він там не один. Зараз будемо перезакидати. Здорово. Такого б на жарьошку, друзі, але треба відпускати. Не з рибалку. Не за рибою ми ж приїхали. Ну що? Слухайте, ні, з таким Карасевичем спочатку фото, а потім вже все, все решта. Слухайте, на ваш піднявся настрій, аж хочеться знову перезакидати.
З дистанції сімдесят з копійочками тягнути такого кракена, та ще й з здоровенною тяжкою кормушкою, друзі, ну це просто, просто кайф. Заодно, може, фоточка на заставочку буде, не? Так, ну що, дружочок, пливи, підростай і клич когось покрупніше. Дякую за емоції. Опа! Як погнав. Перезакидаємо. Опа! Є. Таке є. А ні. Якась дрібненька. Ну ладно, не така дрібненька, як я думав. Оп, характерне. Можете звернути увагу на цей слиз на повідцеві. Характерний натяк на те, що на точці підлящ. Розмір, звичайно, не наш. Але те, що він приплив, це вже добре. Можливо, пощастило, а можливо, рибка потрішки розкармлюється і підтягується на нашу точку. Щось дрібненьке. Дуже дрібненьке. Плоскирочка, напевно. Да. Не наша риба. До папи. Знов дрібне щось. Знов не наша риба. Це вже третій видовий склад за сьогодні. Це в нас синець. Всі ці риби дуже схожі за собою, забудовою тіла, плавниками. Підлящ, плоскирка, синець, білоочка. Всі ці риби дуже схожі між собою, але все-таки є відмінності. І, в принципі, якщо, друзі, хтось з вас не знає, як їх відрізняти, залишайте нам коментар, ми знімаємо про це відео, де на кожному з видів риб показуємо, чим саме вони відрізняються. Тобто, як один вид відрізнити від іншого. Опа! Хто ти в нас тут такий противний? Ну така вже прошена риба. Ну, така от краснопуза гусірочка. Сонечко вже піднялося достатньо високо. Дуже жарко. Прикормочка наша сохне. У мене основна частина прикормки в відрі, а ту, яку ось активно зараз використовую в тазику, але все одно вона, знаєте, достатньо швидко на сонці підсихає. І зволожую я її вже починаю зволожувати живим компонентом. Тобто, в першу чергу даю опариш, який нарізаю просто-напросто в сок. Якась частинка його буде живою, якась нарізається. І ось цим от цим от білочком вологим нашу прикормку зволожую. І також даємо черв'ячка. Але черв'ячка от обов'язково робимо не через міксер. Ой, друзі, покльовочка. Так і покльовочка.
Хтось причепився. Оп, покльовка на іншу. О! А тут щось доволі навіть непогане. Навіть пручається. На дальничок поспішив, рибку не витягнув. А тут щось пручається, щось пливе. І покльовочка була набагато цікавіша. Хто ти тут? Опа. Слухайте, ну таку густірочку краснопузу теж в кайф половити. Да? Будь ласка, почали давати живий компонент і включилася рибка. Зверніть увагу на її наїжений живіт. Ось така от краса. Так ось, закінчую думку. Додаю також черв'ячка, але черв'ячка ріжу ножницями, а не через е, крушилочку. Тому що ось буквально потрібно чикнути п'ять-шість разків. І ось черв'ячка отакі от, не ріжемо його в сок, а ріжемо на такі от шматочки. Цим всім теж зволожуємо нашу прикормку. І в нас прикормка складається вже, знаєте, з великої кількості зернових, великої кількості мертвої живності, великої кількості різаної живності і деяка частинка жива. Я думаю, що вже якщо це не включить деснянську рибу, то її не включить сьогодні ніщо. Ого! Це клювака! Рибка не крупна, а клювака не дуже мощна. На жаль. Сеня. Опа! О! О! Ну це вже хоч більш-менш схоже на підлящика. Більш-менш. Тому що решта підлящів були геть малі. І зверніть увагу, що всі три підлящика чи чотири, які я сьогодні зловив, були ось з ближньої дистанції, яка більш на виході, більш на агресивному дні. Так, ну що, після того, як почав додавати різану живність, точніше не додавати, а зволожувати нею прикормку, яка дуже швидко сохне на сонці, з'явилася деяка динаміка на ближній дистанції, після якої от після гарної серії густирок, яка клюнула в достатньо нормальному темпі, був провал. І от після провалу у нас підлящик. Причому класно, агресивна покльовка, але, на жаль, клюваку довелося, ну, чекати достатньо таки довго. Хто тут у нас?
Ще один синець. Друзі, де з Десни ділася риба, я не можу зрозуміти. Саме той період, коли вона має активно клювати, де вона, чому її не можна зловити, чому вона не клює, чому берега Десни пусті, я не можу зрозуміти. Той берег навпроти теж пустий. Що роблю не так, не можу зрозуміти. Чесно кажучи, вже перепробував все, що знав, все, що вмів. Цей один карась несистемний, називаємо його зальотний. Ой, друзі! Опа-па-па-па-па-па. Це що, називається нанив? Чи що? Ближня дистанція знову. Будь ласочка. Тільки намагався перекинути дальню і поперло. А, і то по бровці, по бровці тягнув. Коротше, друзі, чесно кажучи, сьогоднішньою рибалкою не задоволений взагалі. Більше питань, чим відповідей. Що робити? Як ловити рибу? Якщо у вас є відповідь на це запитання, якщо ви розумієте, як зараз в цей період риба себе поводить на Десні, чи взагалі від вас буде порада, не їдь туди, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що, я ж кажу, для себе не можу зрозуміти, що відбувається. Хто ти тут у нас? Зрозуміло. Ракушечка, невимита кормушечка і густирочка. А покльовка та була, ах, скільки надій на цю покльовку. Ну що, так от завершилась моя риболовля на Десні. Друзі, дуже вас прошу написати коментар, це тільки в мене так, чи це дійсно, ну, зараз е, якась проблема з водою, з екологією, з рибою, з активністю риби, з температурою води. Я вже не знаю, на що грішити. Просто не попав сьогодні в рибу, чи все ж таки у вас теж, у більшості з вас, наших підписників, теж якісь проблеми з останнім часом з рибалкою на Десні. Тому що, я ж кажу, зараз золота пора по лящу і його нема. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.